Сполучені Штати не розглядають можливість використання американських військових засобів для захисту постачання зерна з України до африканських держав і не лише до них після припинення Росією Чорноморської зернової угоди.
There's not a huge amount that they can do for sending emails into the
Про це сказав координатор Ради нацбезпеки зі стратегічних комунікацій при Білому домі Джон Кірбі. За його словами, Америка буде продовжувати працювати з іншими країнами, щоб забезпечити вивезення зерна з України після заяв Кремля про припинення зернової ініціативи, але це буде складніше зробити сухопутними шляхами. Так Кірбі відповів на питання журналістів, чи можуть Штати надати військову допомогу для реалізації зернової угоди. Нагадаємо, що термін вивезення зерна з українських портів закінчився 17 липня. Останній корабель покинув порт Одеси вранці 16 липня. ООН і Туреччина підписали угоду з Росією 22 липня минулого року.